29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Як згадувала своїх героїв Кам'янське, покажемо у випуску новин. Освітяни зібралися на загальноміську серпневу конференцію, обговорили майбутній навчальний рік, вже другий в умовах війни. Не припинять готуватися до холодів. Увага дворам! Розповімо, де у Кам'янському триває ремонт доріг. Більше про події станом на нинішню годину розкажуть мої колеги у випуску новин. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Традиційно розпочнемо із безпекової ситуації. У Кам'янському, попри тривоги, вночі обійшлося без надзвичайних ситуацій. А от в області знову потерпає Нікополь та Марганецька громада. Там пошкоджений будинок. На щастя, люди не постраждали. 29 серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Саме цього дня у 2014 році на сході України під Іловайськом стався один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни. Загинуло найбільше наших військових. Бої проходили на соняшникових полях, тож відтоді соняшник став традиційним символом 29 серпня. Сьогодні війна охопила всю Україну. Вже як 552 дні триває боротьба і немає такого міста, звідки б чоловіки не пішли на захист свободи батьківщини. Лише у Кам'янському, починаючи з 2014 року, за офіційними і ще неповними даними, загинуло 273 захисника. Сьогодні їхній подвиг шанували на Майдані Героїв біля монументу на алеї пам'яті полеглих захисників.
Загиблих понад 270, і кожен, схиливши голову, розуміє, що це ще не кінець. З глибокою повагою вшанувати кожного загиблого українця на Майдані Кам'янського прийшли очільник міста, керівник районної військової адміністрації, голова райради, керівники та представники політичної сили «Бджола», представники молодіжних організацій та рідні загиблих.
Герої живі, доки ми них пам'ятаємо. Тому це дуже важливо, це дає нам можливість бачити, якою ціною нам дається перемога, якою ціною незалежність та цілісність Україні. Тому ми дякуємо кожному герою, низький уклін родині, які виховали і віддали найцінніше своїх рідних за незалежність, за цілісність, за нашу неньку Україну.
Дуже велика ціна тих життів, які хлопці віддають на цій війні. І ми розуміємо, що ми дуже їм вдячні, що ми розуміємо, що ми повинні вшановувати їх пам'ять, і вони будуть назавжди в наших серцях.
На війні люди своїми життями будують історію, тож обов'язок сучасників донести до майбутніх поколінь розуміння, чому такі дорогі тихі ночі та у що країні обходиться право називатись незалежною.
Важливо цінувати як тих, хто зараз воює, і підтримувати їх постійно, так і вшановувати пам'ять тих, кого з нами вже немає і хто назавжди залишиться героєм для нашої країни.
Ми віримо в те, що Україна переможе, обов'язково молодь буде її розбудовувати, відбудовувати. У нас ця така вагома місія, але ми готові до цього. І дійсно, ми дякуємо всім захисникам, захисницям за те, що вони боронять нашу країну, дають нам змогу спати в наших ліжках, бути з нашими родинами поряд. Ми ніколи цього не забудемо, будемо завжди це пам'ятати.
Урочисто поклавши квіти до монументу, далі представники міста та району рушили на алею героїв військового цвинтаря соцміста, щоб схилитись над могилою кожного загиблого кам'янчанина. Тут прапори України говорять не лише про біль сотень родин, а й про майбутнє мільйонів українців. Ми пам'ятаємо, ми пишаємось, ми не пробачимо.
Черговий удар для Кам'янського. В День Незалежності України, 24 серпня, поблизу населеного пункту Іванівське на Донеччині загинув сержант Руслан Янченко. І сьогодні місто прощалось з героєм. У перші дні повномасштабного вторгнення Руслан став на захист своєї країни і до останніх хвилин свого життя залишався відданим своїй справі.
Трагічно загинув саме в день, коли Україна відзначала свою незалежність. Однак став символом мужності і героїзму, який пам'ятатиме не тільки Кам'янське, а й уся країна. Руслан був не лише відважним воїном, а й доброю та по-справжньому чуйною людиною, розповіли його колеги по роботі.
Сообщила соседка, что наш друг уже Царство Небесное.
Это был очень добрый, веселый человек. Мы работали вместе на Азоте в одной бригаде.
Душа компания.
Просто, да, душа компании.
У Руслана залишилися дружина, діти і мати. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Вічно будемо пам'ятати і шанувати захисника, адже герої не вмирають. Слава Україні!
Сьогодні відбулася серпнева конференція освітян, з якої стартує початок нового навчального року. Вплив війни на навчання, освіта в кризових умовах, шляхи подолання освітніх втрат та дорожня карта розвитку освітньої галузі у 2023-2024 навчальних роках стали головною темою на засіданні.
Минулий рік був дуже складним для освітян. Вперше педагогам довелося зіткнутися з навчанням в умовах воєнного стану. Постійні тривоги, робота в укритті, забезпечення освітнього процесу в школах, дитячих садках і в позашкільних закладах – це було справжнім викликом.
Я хочу від імені всієї територіальної громади подякувати вам і вашій особі всіх освітян нашого міста за те, що з перших днів війни ви створили дуже Потужний волонтерський рух і дуже багато зробили і робите для наших Збройних сил. За те, що в цих складних умовах тримаєте на високому рівні освітній процес в нашому місті. Подякувати всім батькам, які підтримують наші освітні заклади, підтримують наших дітей. Бажаю нам всім, щоб наступний рік він буде непростий цей рік, але бажаю, щоб він наблизив нашу перемогу.
За працю та волонтерство, за великий внесок у майбутнє нашого міста та країни очільник Кам'янського нагородив подячними листами та пам'ятними подарунками провідних працівників освіти. Також закладам, які забезпечили літній відпочинок для маленьких кам'янчан, вручили цінні подарунки.
За цей рік ми виробили алгоритм дій, і я вважаю, що освітяни відпрацювали на відмінно. Своєю поставленою задачею ми справилися. В цьому році всі заклади, крім одного, у нас виходять або у офлайн, або у змішаному форматі. Тому ми, можна сказати так, на 99% відновлюємо звичайний освітній процес.
Педагогами було розроблено та вжито багато різноманітних заходів для того, щоб діти мали доступ до безперервного навчання.
Дякувати Богові, що у нас була можливість застосовувати різні форми навчання. Діти перебували і в укритті, і було організовано навчання і індивідуальні форми, тобто це могли діти навчатися і за сімейною формою навчання, і могли також і екстерн. У нас екстернат цього року додавалося дуже дітей. Тобто діти, які виїхали за кордон, вони теж могли можливість навчатися у своїх школах рідних.
На конференції також обмірковували способи подолання освітніх втрат, що тепер потрібно компенсувати задля майбутнього дітей. Але директори впевнені, що і це завдання буде успішно виконане.
Багато моментів ще буде пов'язано з цифровізацією освіти. В цьому році вводиться в нашій школі, наприклад, електронний щоденник, електронний журнал, тобто ми вже не будемо мати паперових журналів. Так, вводяться нові теми в предметах інформатика, що буде цікаво, і ми будемо працювати в цьому напрямку.
Тож департамент з гуманітарних питань знаходиться у постійному пошуку інноваційних технологій та підходів, які відкриють нові можливості для навчання, спілкування і проведення різноманітних заходів. Головним же завданням залишається зменшення загроз життю і здоров'ю учнів та працівників закладів освіти у період дії воєнного стану.
За дорученням міського голови Андрія Білоусова департамент житлового господарства та будівництва проводить планові ремонти вуличних доріг та тротуарів міста. Окрема увага дорогам. Одним із завдань було відновлення покриття у дворах лівобережжя. Директор департаменту ЖКГ та будівництва міської ради Дмитро Губський розповів нам про те, що було вже зроблено.
Наразі тривають от роботи по ремонту вибоїн на дворових територіях по вулиці Харківській пневмострумневим методом автомашиною «Патчер».
На дев'ятий рік війни в Україні суспільство поділилось на людей, які розуміють, що йде війна, і тих, які вважають, якщо не летить, то і війни нема. Історія бійця, яка сколихнула мережу, розповідає про те, як четверо молодих дівчат із лайками та погрозами, при цьому на підпитку, принижували і знущались над військовим, промовляючи, чого тебе не вбили на війні. Ми знайшли героя цієї історії і запросили його на інтерв'ю для того, щоб дізнатись, що стало причиною тієї нічної сварки. Вночі 27 серпня, близько першої ночі, у дворі по бульвару Героїв 2 четверо молодих дівчат розважались і гучно себе поводили. Мешканці будинку робили зауваження, на що отримували нецензурні висловлювання. В тому будинку мешкає і Костянтин, боєць Збройних сил України, який наразі проходить реабілітацію після важкого поранення при звільненні Харківщини.
Почалось щось неадекватне взагалі, типу те, що не вкладалося, я не розраховував, що прийме такий вектор розвитку подій. Тобто вони почали казати, ти приїхав з Бахмута, треба було, щоб тебе там застрілили. Коли я це почув, я, звісно, не витримав і теж лайкою відповів, що я не подивлюсь, що то дівчина, і підніму на неї руку. Типу, я зрозумів, що розмовляти сенсу немає, діставати телефон почав, кажу, дівчата, чекайте, зараз викличу поліцію, тоді вже ви там будете спілкуватись. Повтори, будь ласка, де ти ще живеш. Повтори, будь ласка, де ти живеш, адресу свою назови. Де я там кулю маю в лоб отримати, скажи, будь ласка.
Знаючи, що чоловік не вдарить, юні хуліганки почали цькувати військового, висміюючи його поранення.
В той момент вона просто їх зірвало, і я зрозумів, що це вже все, це типу кінечно, просто приїхали, коли вони почали бігати наді мною і казати, що я інвалід, що я їх не наздожену, що я з паличкою, от, там, ну, просто цькували, знущалися як тільки можна. Ну і, звичайно, те, що мало вирішитися просто як соціальний якийсь конфлікт, да, там, що вони заважали і шуміли, бо це, на жаль, нетипова ситуація.
А також свідки, які спостерігали за сваркою, розповіли, що це не перший випадок нападків дівчат. За словами чоловіка, ці дівчата вже неодноразово скоювали хуліганські дії по відношенню до однолітків, били людей.
Це вже за такі речі вже треба відповідати, це вже, ну, це кримінал просто. Я зустрічався з батьками, я ж кажу, я бачив дівчину, в неї, ну, реально там гематоми на півобличчя. Це ненормально. Плюс від тієї мами цієї дівчинки я почув, що вона там знає ситуацію з тими дівчатами, що вони за тиждень до цього ще відлупцювали якогось чолов'ягу на вулиці, ногами теж. Я не усвідомлюю просто, як це в наш час може таке відбуватися.
У поліції дали роз'яснення, що чекатиме молодих хуліганок.
Поліцейські встановили особи дівчат, це місцеві 17 та 19 років. 19-річна дівчина була притягнута до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство.
Це стаття 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Друга учасниця конфлікту, 17-річна дівчина, буде притягнута до адміністративної відповідальності після повернення в місто.
У коментарях під відео люди розділились на два табори. Одні підтримали позицію Костянтина, а інші стали на сторону дівчат. На нашу думку, треба поважати один одного і поважно ставитись до людей, які ціною свого життя та здоров'я дають нам спокійно жити під вільним небом. А тепер час погоди у новинах міської інформаційної служби. Літо закінчується спекотними днями. Температура в ніч на середу плюс 19 градусів, вдень плюс 29. Вітер південно-східний до 3 метрів на секунду. На цьому випуск від 29 серпня завершується. У студії працював Володимир Кравченко. Шануємо полеглих захисників, поважаємо подвиг тих, хто нині на нулі, і віримо в нашу перемогу. Слава Україні!